Друзі, ми в старовинному місті Дрогобичі. Знаходиться воно у Львівській області. Воно дуже старовинне, засноване аж в тисяча дев'яносто першому році. Із населенням трішки більше, ніж сімдесят три тисячі жителів. І, як ви знаєте, на Західній Україні, е, всі люди дуже віруючі. Кожну суботу та неділю всі йдуть до храмів. І мене вразило те, що Дрогобич – місто старовинних храмів, церков та монастирів. Подивіться, як багато людей на службі, це вихідні дні. Місто мене вразило своєю красою, тож я вам хочу провести маленьку екскурсію по храмам Дрогобича. В самому центрі Дрогобича на площі Ринок розташований дуже красивий старовинний храм Пресвятої Трійці, це катедральний собор, побудований в тисяча шістсот дев'яностому році, прикрашає дуже площу Ринок, і подивіться, як красиво всередині і як багато людей на службі. Це щось неймовірне, дуже величезний храм. Храм Пресвятої Трійці є історико-архітектурною пам'яткою. Як ви змогли побачити, дуже багато людей приходить на службу, дуже люд-, багато людей причащаються. Причастя проходить як на вулиці біля храму, так і всередині храму. Дуже-дуже красиво та дуже цікаво. Храм дуже легко знайти, він знаходиться біля ратуші на площі Ринок. Е, до речі, площа Ринок у Дрогобичі також дуже красива, це точна копія, е, площі Ринок у Львові. А навіть ратуша дуже схожа. На площі Ринок встановлені вказівники, які вказують, де знаходяться храми, де знаходяться інші видатні пам'ятки архітектури, які треба відвідати. Ну а ми йдемо надалі, і наступна наша локація – це монастир Петра і Павла. Дуже красивий. Він знаходиться також неподалік ратуші та площі Ринок. Е, буквально хвилин п'ять і ви зможете сюди дістатись.
Ось така в ньому краса. Також рекомендую вам це місто до відвідування, якщо ви потрапили в Дрогобич. Дуже красива територія, все в зелені, є лавочки посидіти, дуже чисто та охайно. Монастир був побудований у тисяча вісімсот двадцять восьмому році. Це чоловічий діючий монастир. Складається із комплексу храмових споруд. До комплексу входить сам монастир та церква. Монастир дійсно вражає. Тут дуже затишно, спокійно. Сюди привозять екскурсії, які приїжджають до Дрогобича. А також можна сюди потрапити й самим, бо знаходиться він у самому центрі Дрогобича, його дуже легко знайти. Ну, дійсно, варто сюди прийти, бо це місце сили і краси. Дуже-дуже красиво. Підемо подивимось, як церква виглядає всередині. На вході є така драбина, яка веде нагору. Ну, а взагалі можна сказати, що тут такий мінімалістичний стиль, немає розпису, як в інших церквах. Ну, ось так виглядає храм. На вході до церкви посаджені такі гарні кипариси, і вони створюють дуже красиву атмосферу. Подивіться, як гарно підстружені всі дерева. Тут явно працює ландшафтний дизайнер. Взагалі я не очікувала, що Дрогобич настільки багатий архітектурою, особливо храмами та церквами. В Дрогобичі ще є дуже красива і стародавня церква святого Юра. Вона старовинна, дерев'яна і дуже красива. На жаль, знаходиться не в центрі, тому вам її показати не зможу, але рекомендую до відвідування. Туди також приїздять екскурсії.
Але ми після відвідування монастиря йдемо дивитися на найбільшу в Україні синагогу. І ось вона перед вами, дуже-дуже красива. Знаходиться неподалік від монастиря, буквально е, три хвилини пройти, і е, недалеко від площі Ринок. Її правильна назва Велика Єврейська синагога. Побудована вона в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, а будувалась довгих двадцять три роки. Ну, відео не передає її розміри, велич та красу. Розташована, я так розумію, на одній з центральних вулиць Дрогобича. Дуже красиво виглядає, а напроти неї знаходиться ще один храм, дуже мальовничий та красивий. Це православна церква святого Андрія Первозванного. Церква була зачинена, тому я покажу вам її тільки зовні. Всередину попасти не змогла, ось так красиво виглядає її територія. Також вона утопає вся в зелені. Ось таким цікавим містом виявився Дрогобич для екскурсій. Тут я зробила дуже багато відкриттів для себе. Місто багато історією, храмами. Місто дуже чисте, зелене. Тож моя рекомендація вам – обов'язково сюди завітайте. Біля такої красивої інсталяції можна зробити цікаве фото з надписом «Мама, я у Дрогобичі». Тож, друзі, я вам бажаю гарних відпочинків, чудових подорожей. Дякую, що ви були зі мною на моєму каналі. До нових зустрічей, до побачення.